Ми починаємо вивчати алгебру і початки аналізу 10 клас. І у нас перший розділ такий параграф функції, їхні властивості та графіки. Це одна з найбільших таких тем за шкільний курс математики, тобто і якщо здаєте НМТ, то дуже багато питань за темою функцій, їхні властивості та графіки. Вони є і у завданнях на відповідність, і в завданнях тестових, і більш складні там можуть бути пов'язані з цією темою завдання, де впишіть відповідь. Тому зараз я вам нагадаю попередніх років. Ми почали функцію вивчати в сьомому класі. Це початок, скажімо так, і ми взагалі, що таке функція з вами вчили і вивчили лінійну функцію, графік пряма. Потім вивчили ми обернена пропорційність, графік гіпербола. Потім пішли вчити, вивчили квадратичну функцію парабола. Це все у нас було уже в 9 класі парабола. Ще вивчали y дорівнює корінь із х. Ну, давайте я так і напишу, тут візьму. Щас. Де у нас тут текст? А, от текст. І напишу основні функції. До речі, потрібно пам'ятати, ну, і як вони виглядають, їх графіки, і формула, яка задає кожну функцію. Так, основні функції. Перше – це лінійна. Давайте теж напишу текстом, так краще. Лінійна функція, формула y дорівнює kx плюс b. Нагадую, це ми вивчали навіть в геометрії рівняння прямої, да? І графік тут я напишу коротенько так. Графік пряма.
Ну, далі, в залежності від коефіцієнту нашого, пряма може зростати, а може спадати. Тобто, скажімо так, якщо я тут намалюю невеличкий такий схематичний графік, якщо у нас пряма йде отак от вгору, зараз теж потрібно взяти лінію ще. Беру лінію. Якщо пряма йде вгору, то тоді у нас К більше нуля. Якщо пряма, ну, тобто зростаюча йде вгору, якщо пряма у нас йде донизу, давайте візьмемо теж іншим кольором, так, ну, якось так. Вона спадна, тобто спадає на всі області визначення. І тут К у нас менше нуля. Ну, або, наприклад, y дорівнює 2х додати 5. Коефіцієнт двійка більше нуля, значить вона що? Зростає на всі області визначення. Y дорівнює, наприклад, мінус 3х, там плюс 4, да? То вона спадає на всі області визначення. Властивості по всім функціям ми з вами повторимо теж. Далі, ну це із основних функцій. Далі є різновиди прямих, які проходять через початок координат. Це коли b дорівнює 0, наприклад, y дорівнює 2х. Це пряма пропорційність проходить через початок координат. Буває ще прямі паралельні осі х, тобто от таким чином проходять. Це y дорівнює якомусь числу а. Ну, наприклад, y дорівнює в нашому випадку зараз 1, 2, 3. Y дорівнює 3. Дорівнює. Паралельно осі х через точку 0,3. І пряма пропорційність це у нас, ще раз нагадаю, це коли ми проходимо через 0. Щас. Наприклад, я пишу отак через 0 проходжу. Вона спадає, тому я можу як приклад, ну, навести y дорівнює мінус х. Да? Бачите? Дивіться, тут у нас x1, y, ой, x мінус 1, y1 з протилежним знаком, да? Ну і таке інше. Це у нас такі особливі види наших прямих. Далі у нас те, що ми вивчали, другим пунктом, давайте я тут напишу, зараз червоний колір візьму.
Це функція, яка називається обернена пропорційність. Обернена пропорційність. Назва функції і має таку формулу: y дорівнює k поділити на x. Графік називається гіпербола. Так, ну, як виглядає, давайте візьму, побудую таку систему координат, одну і другу. Навіщо так? Тому що теж в залежності від того, яким є число k, наш коефіцієнт, ми можемо знаходитися в різних четвертях, тобто бути спадаючими або зростаючими. Так, це Y, стрілочка не дуже вийшла. І так, у нас, знову ж таки, якщо коефіцієнт у нас більше нуля, і якщо коефіцієнт менше нуля. Ну, тобто, наприклад, y дорівнює там 4 поділити на х. Або y дорівнює мінус 4 поділити на х. Так, ну якщо 4 поділити на х більше нуля, то у нас, дивіться, якщо х додатній, то y теж додатній. Ось вона, да? Якщо х від'ємний, то y теж від'ємний. Це у нас, ну, таким чином. Ну, правда, чуть більш такі зглажені. Так, тут якщо х додатній, то y у нас від'ємний. Ну, так от. Це я так схематично буду. І якщо х від'ємний, то y додатній. Такі гіперболи. Але ж вони будуються, можна взяти по точкам, взяти табличку і більш точно побудувати графік кожної функції. Так, графік гіпербола. Далі, третє, що ми вчили, це y дорівнює корінь з х, гілка параболи, графік гілка параболи. Ну, я тут не напишу вже, напишіть самі. Я тільки намалюю графік. Він виглядає от таким.
Y та x. Записувати це вам все потрібно дуже буде. Так. І четверте, те, що ми приділяли увагу у 9 класі найбільше, це квадратична функція. Ну, але я вам зараз базову таку основну, y дорівнює x квадрат. Це у нас квадратична функція зараз. Квадратична. Так, а графік це у нас парабола. Так, ну і давайте так схематично теж я її побудую. Ну, парабола, найбільше всього ми приділяли увагу іменно параболи. Ну і теж можна будувати по точкам. Ну, десь така от. Ну, але ж даже наприкінці там восьмого ми будували простіші параболи, а 9 клас, там, наприклад, х квадрат, там плюс 2х, там плюс 3, і ми будували ці параболи, вони могли пересуватися в системі координат. Нагадую, було два методи побудови параболи за певною схемою, знаходили х вершини параболи, y вершини параболи за формулами. Потім визначалися, куди гілки направлені в залежності від коефіцієнта перед х квадрат. А далі брали додаткові точки і будували. Ну, знаходили ще точки перетину з осями координат по черзі х дорівнює 0, y дорівнює 0, ну і будували параболу. А другий спосіб у нас був такий, ми виділяли повний квадрат і бачили, куди пересуваємо там. У нас були такі графічні перетворення, що ми могли пересувати догори графік х квадрат. Як ми догори пересували? Якщо, наприклад, х квадрат плюс 2 було б, тоді б ми цей графік передвинули догори на 2 одиниці. Якщо мінус 2, то передвинули донизу на 2 одиниці. Якби було х в дужечках мінус 2, а тут у нас у квадраті, то куди б ми пересували? Якщо мінус, то ми пересуваємо вправо, якщо плюс на 2 одиниці, якщо х плюс 2 у квадраті було б, то вліво на 2 одиниці пересуваємо. Так? Тут у нас вверх-вниз, да, вверх, догори, донизу. Ну, були і такі, що потрібно і догори, і вліво. Ну, давайте наведемо приклад, як y дорівнює, наприклад, х Плюс 3, це вліво на 3. І догори плюс там 8, да? І ще догори 8. І все це ми беремо цю нашу класичну параболу х квадрат і таким образом геометричні перетворення. А що таке геометричні перетворення? Це паралельне перенесення або симетрія в наших випадках, що відображала нашу параболу, зміну її положення в системі координат. Так, ну це такі приклади я приберу. Базове, що нам потрібно записати. Ось. Отут було квадратична функція, графік парабола. Так, це у нас базове, все, що ми вчили. Далі в наступному параграфі з'являться степеневі функції. Тобто не тільки у нас буває другий степень, буває третій, буває мінус другий, буває одна друга, буває, ну, тобто різні степені. Показники в залежності від цього степеневі функції мають різновиди графіків. І це в нас буде додатково, що в цьому параграфі. Потім ну, у нас будуть ще, ну, корінь буває не лише квадратний, а буває корінь третього степеня, корінь четвертого, корінь восьмого. Це теж ми будемо вчити в цьому році. І теж будуть функції, як будувати, ще додаються з корнями. Потім у нас буде тригонометрія, там додадуться функції синусоїда, косинусоїда, тангенсоїда, котангенсоїда, є ще арктангенс, арккотангенс, арксинус, арккосинус. В общем, такі всякі графіки. Ну, в общем, там в цьому році, мабуть, більше графіків і не буде. Ну, і так, достатньо, да? Так, це я очищаю. Ми повторили. Ось. Ну, і тут навели, ну, як, приклад параболи ось нам. Функція х квадрат плюс 2х, графік якої зображено, ось ця формула на рисунку 1,1. І тут властивості, да? Дуже багато властивостей. Зверніть увагу, ці блакитні точки – це область визначення, нагадую, властивість dy, область визначення. Область значень EY. Тобто і область визначення, яким може бути значення незалежної змінної, тобто x, а область значень, яким може бути область y, так? Тобто залежної змінної. Нулі функції далі йдуть, це точки перетину з осью Х. Тобто ми функцію прирівняли до нуля, знайшли нулі функції. Проміжки далі, зараз я тяну трішечки. Проміжки знакосталості, де функція набуває додатніх значень, де набуває від'ємних, і проміжки зростання та спадання нашої функції. Далі даються нові поняття: найбільше значення функції, найменше значення функції. От. Далі парна, непарна функція, це у нас нові властивості підуть. Ну і ну, далі будемо розв'язувати задачі. Давайте ми зараз запишемо властивості функції, довільної властивості функції. Ну, вони стандартні пункти такі. Але в деяких певних завданнях, наприклад, на НМТ, може бути запитання по певній властивості, там, знайти область визначення. Або там ще, да, там, проміжки знакосталості. А буває таке, що дослідіть функцію та побудуйте графік. Ну, це було на ЗНО у нас. Ну, зараз НМТ вроді поки що, ну, таких завдань, де будувати графік, немає, але до того моменту, як ви будете закінчувати 11 клас, може і з'явиться. До війни були такі окремі завдання: побудуйте графік функції, обов'язково. Ну, саме будували на листочках. Так, і властивості. Перше властивість це, давайте це все запишемо. Це область визначення. І записується так. Де англійська буква? В дужечках Y, область визначення функції. І як записується? X належить і якісь там проміжки, розумієте? Тобто якісь значення X. Може бути безліч, може бути щось там обмежено. Далі друга властивість – це область значень. Область значень. Це у нас з вами є Y І тут єдиний пункт по властивостям, де у нас y належить. Тобто значення функцій, які можливі. Так, третій пункт. Напишемо. Хай будуть нулі функції. Я тут не пишу в якомусь порядку. Ці пункти у нас будуть присутні, які потрібно, але нулі функції записуються так. F від x або y, f від x дорівнює нулю при x дорівнює. Ну і там якісь певні значення, які потрібно знайти. Ось вони нулі. Графічно це точки перетину з осью х. Зараз я тут і так і напишу. Графічно це точки перетину з осью х. Четвертий пункт. Ну, давайте проміжки. Проміжки знакосталості. Знакосталості. Оцю схему запишіть і потім за нею будемо багато робити завдань. Може щось окремо брати пункт якийсь, а може все разом. Так. І так, проміжки знакосталості. Це коли наша функція набуває f від x або додатнього значення, f від x більше нуля, при x належить. Зверніть увагу, тут завжди круглі дужки, і там якісь проміжки у нас. Да? Щас. Там якісь проміжки. Чому круглі дужки? Тому що строга нерівність більша нуля, строго більша нуля. Тому і х належить в круглих дужках. І сюди ж f від x менше нуля. При х належить. І теж якісь там певні інтервали в круглих дужках. Четверте, тут п'яте.
Є такі дві назви, можна так сказати, проміжки зростання та проміжки спадання. А одним словом, це проміжки монотонності. Це коли і те, і інше потрібно знайти. Але вас можуть запитати окремо знайти проміжки зростання або проміжки спадання. Тут я пишу проміжки монотонності. Проміжки монотонності. А в дужках пишу проміжки зростання та спадання функцій. Ну і як записувати це? Ну там, коли ви дослідили, то ми пишемо там f від x, дві крапочки, f від x. Зростає, стрілочка вгору. 3. І знову таки x належить. Зверніть увагу, тут, якщо у нас немає якихось обмежень в області визначення, тобто немає виколотих точок або розірваний графік, то тоді ми пишемо в квадратних дужечках від чогось там до чого. Що так же f від x спадає. Стрілочка донизу, стрілка донизу і 3х належить і від чогось там та ще до чого. Так, п'яте, шосте. Це у нас вже із нової теми, дивіться, найбільше значення функції, найменше значення. Найбільше та найменше значення функції. І записується, тут уже у нас, бачите, тут вот, максимально, макс или минимально, да? То есть, давайте так, максимальне, макс, Оце М – це якийсь проміжок чи область визначення на множині якійсь певній області визначення, що належить в області визначення, і чого функції якоїсь, максимум, не максимальне, і дорівнює значенню f від x нульове. Так, ну і дивіться, ось означення. Число f від x нульове називають найбільшим значенням функції на множині, що належить області визначення df, якщо існує таке число x нульове, що належить цій множині для всіх x, що належить цій множині, якщо виконується f від x нульове більше або дорівнює f від x. Тобто, ну, як максимум виглядає? Тобто найвища точка, да, якась вища точка з якоїсь області. І мінімум з якоїсь цієї ж множини, m це у нас f від x так записуємо. Може буде на наступних уроках розглядати. Сьоме. Це у нас парність, непарність. Це у нас буде теж наступна тема. Ну, буде нова тема. Парність, непарність, парність. Навіть так через рисочку, непарність функції. І восьме, останнє, це я зразу все пишу, періодичність. Так. Періодичність. І ще там знаходять точки перетину з осями координат, ну нулі функції — це точки перетину з осі Х, ще знаходять, буває, з осі Y точки перетину. Періодичність, восьмий пункт, це у нас, коли ми будемо вивчати тригонометрію. Так, ну і що потрібно? Значить, домашнє завдання ваше таке. Ви прослухаєте оцю лекцію, або візьмете, прочитаєте те, що ви законспектували, так? Це я вам очищаю. І деякі завдання ви вже можете тут щось зробити, можна так сказати, повторення.
Так. Або зараз дайте я зараз прогорну, гляну. Домашні, домашні. Давайте вправи для повторення візьмемо, да? І номери для повторення, тобто параграф перший ви, ну як, в ньому лише візьмете номери для повторення, а те, що я вам тільки що розповіла, прослухаєте. І так, номери 1, 24, так, 1, 25, і ми розберемо на наступному уроці ці номери. Якщо щось не зрозуміло, 1, 26. Ми з вами це обов'язково потрібно зробити. Це дуже важлива тема. Так, це наше ДЗ. Ще раз я це все запишу на платформі.